Ситуація в Сирії була головною темою засідання міністрів закордонних справ країн Євросоюзу у Дубліні. Велика Британія та Франція активно виступають за те, щоб дозволити постачати зброю опозиції, яка веде боротьбу з Башаром Асадом. Це, на їхню думку, прискорить падіння режиму і допоможе уникнути більших жертв.
Si nous levons l'embargo, c'est pour permettre de débloquer la d'aider les résistants pour qu'ils ne reçoivent plus des bombes de la part des avions de Bachar el-Assad.
Зняттям ембарго ми розблокуємо політичну ситуацію, допоможемо бійцям опору зупинити бомбардування з боку Асада. Звісно, треба мати гарантії, що ця зброя не потрапить до ворожих сил.
Et évidemment, il faut des garanties sur le fait que ces armes ne doivent pas tomber dans des mains hostiles.
Однак Великій Британії та Франції протистоять інші країни ЄС, перш за все Німеччина, Австрія та Швеція. Вони бояться, що зброя може потрапити до рук ісламістів.
Nobody can give a guarantee for weapons uh, being delivered to the opposition in Syria that they are in the right hands.
Ніхто не може гарантувати, що зброя, яку постачатимуть сирійській опозиції, потрапить в потрібні руки.
Nobody can guarantee that, and this is one of the main concerns from other partners.
Немає таких гарантій, і це головне застереження з боку союзників. На думку Австрії, якщо ЄС постачатиме зброю в Сирію, його розглядатимуть як одну зі сторін конфлікту. Термін дії чинних санкцій проти Сирії збігає першого червня.
Cette réunion étant informelle, aucune décision ne pouvait être prise.
Ця зустріч неформальна, тож ніяких рішень тут не ухвалюють.
C'est d'ailleurs beaucoup trop tôt tant le dossier est complexe.
До того ж, це питання комплексне.
Après avoir imposé le débat, Paris et Londres tentent de rassembler en y mettant les formes.
Лондон та Париж зараз намагатимуться переконати своїх партнерів та пом'якшити їхню позицію.
On ne parle d'ailleurs plus de lever l'embargo, mais de l'amender.
Мова не йде про те, щоб зняти ембарго, а про те, щоб змінити його умови.
À Dublin, Audrey Tilve pour Euronews.